Друзі, всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі My Plants, і сьогодні я хочу з вами поговорити про міфи про рослин, а точніше їх зачитати та розвеяти їх всі. Ну що, поїхали! Міф перший. Рослини не можна поливати в полудень, тому що краплі води працюють як лінзи і здатні викликати опік листя. Рослини не можна поливати по листю, особливо взимку. Це викличе розвиток гнилей. Те, що взимку не можна поливати по листям, так, можливо, і згоден, але ви ж взимку їх оприскуєте. Ну, я не оприскую, я, я знаю, є багато цвітоводів, які оприскують рослини. Зараз поправлю камеру. Оприскують рослини, та краплі води також попадають на рослини, як і через лейку. Другий міф. Куплені в магазині рослини необхідно пересаджувати по можливості, прибираючи весь магазинний ґрунт, тому що в ньому нічого не росте і може виявитись сітка, яка не дає корінням рости, і неодмінно потрібно зняти. Те, що сітка не дає рости, я не згоден, бо коли ти купляєш в магазині рослину, я багато разів бачив у своїй пересадці, що магазинна, росли... магазинна рослина е, коріннями обросла цю сітку, тобто, і ти буквально її майже не можеш зняти. А те, що її по можливості прибираючи весь магазинний ґрунт, я не згоден пересаджувати. Бо якщо коріння не оплело увесь дренажний отвори, або вона також росте, як і вона й повинна, то навіщо пересаджувати? Просто його розрихлити трішки, отак от паличкою або пальцем отак от засунути, чух-шух-шух, і все. І поливати. Міф третій. При, перес... при, при посадці, тут якось написано так, при пересадці, ну, рослини необхідно ретельно ущільнювати ґрунт, щоб виключити утворення пустот у горщику. Я не знаю, хто це писав, але, ну, що за крінж. Його не потрібно ущільнювати. Тобто, якщо хочеш, ущільни. Якщо не хочеш, ну, нехай буде. Ти ж полієш і воно утрамбується. Ну. Четвертий міф. Ґрунт в горщику, який транспортувальний субстрат, не корисний рослинам. Ну, воно там е, жило, наприклад, пів свого життя, потім ви його купили та пересадили, та пересадили у універсальний. Воно жило у цьому ґрунті транспортувальному пів життя.
Четвертий міф. О, третій показав, але він четвертий. Грунт в горщику, який транспортувальний субстрат, не корисний рослинам. Він, я можу сказати, що корисний. Ну, як корисний, як і кожен ґрунт. Звісно ж, ґрунт потрібно замінювати, там, наприклад, раз у рік, раз у два роки, щоб він. Але ну, рослина в ньому жила усе життя, потім ви її пересадили у новий ґрунт. Ну, якщо він не корисний для вас, ну, пересадіть, як хочете. П'ятий. Щоб не зара... не зарадити ґрунт, необхідно її пропарити або прожарити. Я представляю картину. Жариш ґрунт на сковорідці олійкою отак, солькою отак, перцем ось так, і помідорки туди накидати, так, щоб точно рослинам. Хто вам таке сказав? Ну, дурниці. Звісно, дурниці. Е, Грунти продаються спеціальні, які вже оброблені. Тобто вони не будуть заражені. Я розумію, там, якщо кокосовий субстрат, його там потрібно, як продаються отакими кирпичиками, і коли на нього кип'яток поливаєш, він розбухає. Але звичайний ґрунт, ну, він не може бути заражений. Так, шостий міф. При посадці рослини на дні горщика необхідно робити дренажний шар, щоб відвести зайву воду від коренів. Знаєте, що буває, якщо не покладеш дренаж? Це буде жах, рослина помре. Все, все, на цьому все. Ні, рослина не помре, в мене усі практично рослини живуть. Я дренаж е, користуюсь їм виключно, коли потрібно зменшити об'єм горщика. Ось, наприклад, коренева система калатеї ось така, я її не посаджу ось такий горщик, бо вона не буде давати вершки, а буде давати корінці. І я можу насипати ось так дренажним, дренажним шаром, щоб просто зменшити об'єм горщика. Але якщо ви не вмієте поливати, то дренаж вас не спасе. І навіть, тобто, ну, вода, він же не може ніяк забрати на себе воду. Вона також випарюється, як і... Просто робіть дренажні отвори, якщо ви новачок в, це, в цьому. Тому наповнюйте свій дом рослинами, які вам подобаються. На цьому все. Був радий за увагу. Всім пока!